Шановні мукачівці, забийте тривогу, героєві нашому дайте підмогу. Дімка наш з города, позивний Борода, захищав нас достойно. Та сталась біда. Виконання завдання. Травень, 29 число. ЗСУ продовжали своє ремесло. Курс на Куп'янськ, Лиман, батальйон 70, бригада 101 прийняли бій далеко не вперше. Йшла запекла стрільба. Бійці йшли вперед, плечем до плеча. Міцними руками зброю тримали, нещадно окупантів з рідних земель проганяли. Снаряди летіли, і хлопці раділи. Робили роботу, як один на ура. Крок за кроком відважно й Лиман повертався, і жоден із них ніколи б не здався. Бійці наші профі знають це діло. Та тут раптом прильот. Шрами все полетіло. Адреналін зашкалив, боєць далі пішов, та сили не ті. Здаватися рано, Лиман на меті, озирнувся на себе і крикнув: «Я 300». Підбіг побратим, нога в чорнім намисті, мультикам кровавий та осколки скалисті. Одні побратими бій продовжають і їх прикривають, а інші під руку брата спасають. Спасли, хвала Богу. Та занадто пошкоджену ногу. Лікарі зробили все, що змогли. Та, на жаль, герой наш тепер без ноги. Наразі відкритий збір на протез. Закарпатці, приєднаймось, і читачу, ти теж. Давайте проявимо герою повагу за його дух і безмежну відвагу. Відмовтесь, будь ласка, від кави хоч раз. Відкриємо збір для героя Зубарьова Дмитра, той самий боєць з позивним Борода. Кожного місяця, 29 число, в усіх закладах міста. Збір – це саме воно. Хай Дімку, героя, усі в лице впізнають. Хай народ пам'ятає, якою ціною спокійно живуть. Шановні, єднайтесь, дорослі й малі, на дворі, у школі чи в АТБ. Нехай ця історія зачепить і тебе.